Які українські міста пережили наймасованіші обстріли від початку війни? Про спецоперацію, яка увійде в історію, та інші успіхи наших сил оборони. Про це та багато іншого сьогодні у випуску. Вітаю! Це новини «Підсумки тижня». Я Ірина Коваль. Спецоперація здатна вплинути на хід війни. сорок один російський літак вдалося уразити фахівцям Служби безпеки України. Серед них А п'ятдесят, Ту дев'яносто п'ять, Ту двадцять два, Ту сто шістдесят. Українські безпілотники першого червня відпрацювали цілі відразу на чотирьох військових аеродромах країни-агресорки – Білая, Дягилєва, Оленя та Іваново. Як повідомив голова Служби безпеки України Василь Малюк, спецоперацію «Павутина» готували понад півтора року. Спочатку Служба безпеки України переправила до Росії еф пі ві-дрони, а згодом – мобільні дерев'яні будиночки. Вже на території ер еф безпілотники були заховані під дахи будинків, розміщених на вантажних автівках. У потрібний момент дахи дистанційно відкрили і дрони полетіли по цілях. Орієнтовна вартість ураженої стратегічної авіації ворога сягає понад семи мільярдів доларів. Як додав президент України Володимир Зеленський, планували атаку під носом російських спецслужб. Офіс спецоперації розташовувався поруч із управлінням еф ес бе в одній із областей Росії. У вівторок уже втретє фахівці Служби безпеки України уразили Керченський міст. Цього разу під водою. Підготовка унікальної спецоперації тривала декілька місяців. Агенти ес бе у замінували опори шляхопроводу. І третього червня активували перший вибуховий пристрій. Застосували понад тисячу кілограмів вибухівки. Як наслідок, підводні ділянки опор сильно пошкоджені. Фактично, міст перебуває в аварійному стані, заявили в ес бе у. Згодом російські медіа повідомили про ще одну атаку. Це підтвердили й агенти партизанського руху АТЕШ. Нагадаю, шляхопровід, який Росія звела незаконно для сухопутного сполучення із Кримом, зазнавав атак у дві тисячі двадцять другому та дві тисячі двадцять третьому роках. І чергова болісна для окупантів втрата у бойовій авіації. У суботу вранці повітряні сили Збройних сил України знищили винищувач Су тридцять п'ять, сповістило командування. Успішну спецоперацію провели на Курському напрямку.
І в той час, як Україна відчайдушно б'є агресора власними засобами та винахідливістю, західний світ реагує неоднозначно. Закордонна преса вибухнула схвальними заголовками на перших шпальтах. Низка політиків не стримувала свого захвату. Водночас господар Білого дому вкотре прихильніший до агресора, ніж до жертви, яка захищається.
Цусіма російської авіації. Київ показав свої козирі. Україна знову змінює правила ведення війни. Західна преса у захваті від операції С Б У «Павутина», яка підірвала авіаційну складову російської ядерної тріади. А ось як на неї відреагували у Білому домі – загадка. Анонімні джерела з оточення президента говорять різне. Виданню «Аксіос» вони розповіли, що Трамп був у захваті, хоча й занепокоївся майбутнім мирних переговорів. Інше видання «The Atlantic» навпаки пише про гнів американського президента. Мовляв, Україна занадто підняла ставки, а тому він розглядає варіант повного згортання допомоги. Не виключено, що жодне із джерел не збрехало, адже настрої Трампа дуже мінливі. Що справді насторожує, так це телефонна розмова американського лідера з Путіним, яка відбулася після павутини і тривала понад годину. За результатами президент США традиційно зробив допис, у якому анонсував удар відплати з боку Путіна без жодного осуду. Багато хто сприйняв його текст як зелене світло для російського воєнного злочинця і далі бити по цивільних. Для Дональда Трампа російська агресія – це взаємна бійка двох дітей, яких важко розняти. Саме так він висловився про війну під час зустрічі із німецьким канцлером Фрідріхом Мерцом. Той підкреслив, що у нього принципово інший погляд.
You have two kids, they fight, fight, fight.
Іноді ви бачите двох маленьких дітей, які б'ються як божевільні. Вони ненавидять один одного і б'ються в парку, а ви намагаєтеся їх розняти. Вони не хочуть, щоб їх розтягували, іноді краще дати їм побитися деякий час, а потім розняти. Ми отримуємо супутникові знімки поля бою. Це тіла, руки, голови, ноги всюди. Ви ніколи не бачили нічого подібного. Це так страшно.
And this is only by Russian weapons.
Це стосується російських атак проти України. Такого ніколи не було з українськими атаками проти Росії. Ніколи. Україна націлена виключно на військові цілі, не на цивільних, не на приватні об'єкти, не на енергетичну інфраструктуру. У цьому і полягає різниця. Саме тому ми намагаємося зробити більше щодо Росії.
Зі ставленням до української павутини не можуть визначитися й інші члени американської адміністрації. Спецпредставник президента Кіт Келлог спершу говорив про надто високі ризики, які ставлять під загрозу мирну місію Трампа. А потім, навпаки, припустив, що такі операції можуть змусити Р Ф до змістовних переговорів.
Ця подія може стати функцією примусу до миру, але обидві сторони повинні залишатися прихильними до місії президента Трампа зупинити вбивства і покласти край війні.
Та поки Росія не збирається припиняти вбивства, зокрема й цивільних, і припиняти війну. Те, що бояться сказати вголос посадовці, озвучують їхні близькі. Меган Мобс, донька Кіта Келлога і очільниця благодійного фонду, що допомагає Україні з початку Великої війни, публічно звернулася до батька прямо під час масованої російської атаки по Києву у ніч проти шостого червня. Гучна ніч у Києві, тату. В мене якесь дивне відчуття, що росіяни не прагнуть миру. Так званий удар відплати росіян за стратегічну авіацію знову забрав життя мирних українців.
Така російська війна, вони воюють проти міст і проти самого, самого життя. І всюди, куди зайшла російська армія на територію України, всюди, де є, на жаль, російська окупація, всюди немає нормального життя. А в деяких містах взагалі, на жаль, нічого не залишилось, тільки випалені руїни.
Що далі – невідомо. Рішення за Трампом. Поки американський президент попросив Сенат відкласти голосування щодо двопартійного законопроекту про жорсткі санкції проти Росії та тих країн, які купують у неї нафту. А коли Трампа під час зустрічі з Мерцом попросили прокоментувати документ, той зробив вигляд, що не знайомий з його змістом. Це не дає підстав для оптимізму.
It's in my, my brain, the deadline.
Дедлайн у моїй голові, коли я зрозумію, що це не зупиниться, і я впевнений, ви зробите те саме, тоді ми діятимемо дуже, дуже, дуже жорстко. І, чесно кажучи, це може стосуватися обох країн. Знаєте, для танго потрібні двоє, але ми будемо дуже жорсткими. Чи йдеться про Росію, чи когось іншого, ми діятимемо жорстко. Ось і все.
Знаковим стало і чергове засідання групи «Рамштайн», яке відбулося цього тижня в Брюсселі. Уперше в ньому не взяв участі навіть в онлайн-форматі міністр оборони США Піт Гегсет. Головували на зустрічі Велика Британія та Німеччина. Незрозумілі перспективи саміту НАТО в Гаазі двадцять четвертого — двадцять п'ятого червня. За інформацією Reuters, в Альянсі шукають варіанти запросити президента Зеленського, але так, аби не розлютити Трампа. Той начебто проти присутності українського лідера. І, ймовірно, поки рішення не знайшли. Принаймні генсек НАТО Марк Рютте коментує цю тему дуже обережно.
Indeed, uh, I invited Ukraine to the summit. We will, um, um, as soon as possible, bring out the program with more details uh, when it comes to.
Так, ми запросили, я запросив Україну на саміт. Ми якомога швидше представимо програму, яка міститиме більше деталей.
До саміту НАТО понад два тижні. Пакет американської допомоги, ухвалений ще за Байдена, вичерпується у липні. Час подумати, що далі у Трампа є. Хоча йому зараз не до України. В центрі уваги американських медіа гучна сварка президента зі своїм найбагатшим союзником Ілоном Маском. Ексцентричний мільярдер відкрито виступив проти Трампа через податковий законопроєкт, який, зокрема, позбавляє підтримки виробників електрокарів. Трамп натомість назвав Маска божевільним. Все як завжди. У Білому домі замість стратегії – хаос, образи та особисті війни. І поки Вашингтон розплутує свою павутину, Україна змушена воювати, не сподіваючись на підтримку країни, яка ще зовсім недавно претендувала на світове лідерство.
Єдине, що можуть росіяни – зганяти злість на всіх без винятку українцях. А тому продовжують свої терористичні атаки з повітря на наші міста і села. Які населені пункти України найбільше потерпали цього тижня, дивіться далі у нашому короткому огляді.
Цього тижня росіяни вчинили низку масованих атак по Україні. третього червня вдарили шахедами по Чернігову, Сумах, Харківщині та Одесі. Травм і поранень зазнали десятеро людей, з яких троє дітей, і вони у важкому стані.
Сьогодні вночі ворог атакував Одесу. За різними адресами спалахнули пожежі. Наймасштабніша була в складських приміщеннях з продуктами харчування. Там було морозиво і заморожені продукти. На щастя, працівники під час повітряної тривоги перебували в укритті. Ще в приватному секторі згоріли дві автівки. Там постраждали гаражі і самі будинки. Ще була одна пожежа на відкритій території.
четвертого червня Росія знову атакувала Одесу, Харків та Суми. Поранено двох людей, а п'ятого обстріляла Прилуки. П'ятеро містян отримали поранення. В ніч на шосте червня ворог вкотре масовано обстріляв усю територію України. Застосував чотириста сім дронів та сорок п'ять ракет різних типів, зокрема і балістику. Внаслідок атаки загинули семеро людей, ще вісімдесят поранені.
Ми спустилися в укриття в паркінг, і оцей взрыв ми почули на паркінгу, і прямо винесла взрывною волною ворота в паркінгу. Вони легли. Тобто можна уявити, який це був взагалі удар. На жаль, ну, верні, на щастя, в цьому домі не живу, живу в цьому, але у нас вот эти вот чорні ходи, всі посипались двері, і прямо видно було, як взрывною волною все вдавило.
У Тернополі зафіксували влучання у промислові та інфраструктурні об'єкти. У Чернігові російський шахед влучив поблизу багатоповерхівки. У Луцьку внаслідок атаки пошкоджені багатоквартирні будинки, навчальні заклади та державна установа. Загинули двоє молодих людей. На Хмельниччині ворог знищив житловий будинок та господарські споруди. На Львівщині – промисловий об'єкт.
В ніч на сьоме червня Росія масовано атакувала Харків та околиці. За півтори години у місті пролунали майже п'ятдесят вибухів. І знову є загиблі і понад двадцять постраждалих.
На фронті майже по всій лінії бойового зіткнення ситуація залишається складною. Ворог не знижує темпів наступу. Для чого не шкодує жодних засобів, у тому числі і життів своїх бійців. Як змінювалася карта бойових дій у період з першого по сьоме червня? Дивіться далі.
Карта бойових дій за період перше-сьоме червня. Прорив росіян на Новопавлівському фронті, стабілізація біля Покровська і удари по логістиці. На фронті відбулося на сто п'ятдесят боєзіткнень менше, але ворог не знизив темпи захоплення нашої землі та реалізував кілька болючих для української оборони проривів на Лиманському і Новопавлівському напрямках. Північне прикордоння. Минуло понад два місяці відтоді, як російські війська намагаються пересунути буферну зону з Курщини на Сумщину. За останні два тижні вони змогли значно розширити зону свого контролю, перейшовши кордон у кількох додаткових місцях та окупувавши дев'ять сіл. Але останніми днями темпи наступу знову просіли. Зе Ес Ер Еф зайняли Андріївку і Водолаги, але їхнє просування на Хотінь, Писарівку та Юнаківку силами оборони вдалося зупинити. Зокрема, вуличні бої тривають у Кіндратівці, Олексіївці, Новомиколаївці та Локні. Яблунівка готується до оборони. Ворог фактично вичерпує свій наступальний потенціал і поступово впирається в заздалегідь підготовлену нами лінію оборони від Юнаківки до Хотіні. На цей час ширина прориву кордону становить понад двадцять п'ять кілометрів по прямій, а глибина заходу в Україну коливається від п'яти до десяти кілометрів. Якщо порівнювати сумську наступальну операцію з аналогічною, яка розпочалася минулого року біля Вовчанська, то варто звернути увагу на те, що тоді росіянам вдалося у стисліші терміни захопити більше території – сто вісімдесят кілометрів квадратних проти ста п'ятдесяти на Сумщині. Як там, так і тут вони вперлися в нашу оборону і не змогли просуватися далі, маючи обмежені ресурси. Тому Сумщину тепер треба розглядати в першу чергу як удар, що відволікає від основних цілей – Покровська і Костянтинівки. Тому російські Д Р Г намагаються здійснити ще низку проривів кордону, щоб створити ще кілька точок напруги. Як, наприклад, вони зайшли в Олександрівський гідрологічний заказник, окупували тут три з половиною кілометра квадратних і намагаються захопити село Олександрія, що за п'ять кілометрів на схід від прикордонної зони на Курщини, яку все ще утримують Зе Ес У. Водночас сили оборони узяли у вогневе кільце російський прикордонний пункт Тіткине та методично знищують його оборонців далекобійною зброєю. Одночасно наші штурмовики намагаються обійти Тіткіно і просуваються у напрямку Попово-Лежачі, щоб здійснити фактичне оточення прикордонного пункту та вирівняти лінію фронту. Щоб зупинити наступ з півночі на російській залізниці, організовано низку диверсій. Залізничне полотно підірвали у Прохорівському районі Білгородщини, Павлівському районі Воронезької області та біля Брянської Унечі. Біля Железнігорська на Курщині хтось підірвав залізничний міст, а неподалік Брянська ще один залізничний міст втомився і впав самостійно під вагою пасажирського потяга. Прорив росіян на Лиманському фронті. Лиманський фронт продовжує займати третє-четверте місце за інтенсивністю боїв. Але наразі зе ес ер еф не вдається пробитися до Лимана через Торське. Вони спрямовують свої зусилля на розрізання нашої лінії оборони між Боровою і Лиманом. За тиждень зуміли майже повністю захопити село Рідкодуб. А також дещо південніше вклинитися в нашу оборону на чотири кілометри та підійти до села Карпівка. Тут їх чекає водяна перешкода у вигляді річки Нітріус і низки ставків на ній. Відтак, імовірно, на певний час росіяни зупинять рух на захід і зосередяться на розширенні зони контролю на північ і південь. Зокрема, з південного флангу вони намагаються оточити наших захисників у селі Зелена Долина, проводячи свої атаки між ними і колодязями. Захоплення Зеленої долини не тільки відкриє окупантам дорогу до Шандриголового, а й дасть змогу завдати ударів у фланг тим частинам зе ес у, які зупинили просування на Лиман зі сходу в районі Колодязів. Північніше путіністи вже третій тиждень не можуть повністю захопити Новомихайлівку та розвинути свій наступ на Новий Мир. До Костянтинівки підступають з усіх боків. Уже понад рік сили оборони захищають Часів Яр від окупації. За цей час ворогу вдалося зайняти більшу частину міста, а зе ес у зосереджені на утриманні західних околиць. Цього тижня путіністи захопили понад сім кілометрів квадратних між Григорівкою та Оріхово-Василівкою. Останні успіхи на цій ділянці в них були ще в січні, але цього разу росіяни одночасно окупували висоти на північ від Часового Яру та встановили повний контроль над усією північною частиною міста. Скільки ще зе ес у зможуть втримувати оборону міста, залишається відкритим питанням. Але на швидке просування до Костянтинівки з цього флангу росіяни розраховувати не можуть, а тому вони посилюють тиск на інших ділянках, щоб одночасно підходити до міста і літню кампанію наступу закінчити вуличними боями. Аналогічно розвивається ситуація в Торецьку. зе ес у утримують західні і північні околиці, а путіністи намагаються прорватися з міста в напрямку на Костянтинівку. Останніми днями ворог пробив на два з половиною кілометри углиб нашої оборони в районі Диліївки, знайшовши слабке місце між Озарянівкою і Дружбою. Таке просування є вкрай небезпечним, оскільки може обвалити оборону вздовж каналу Сіверський Донець-Донбас і дасть ворогу змогу відкрити ще один фронт наступу на Костянтинівку. На правому фланзі росіяни зуміли зайняти сіру зону між Олександрополем і Романівкою, а також повністю окупувати Зорю. Таким чином вони вирівняли фронт на півдні і найближчим часом зосередяться на штурмі вздовж траси Покровськ-Костянтинівка. Зокрема, вдарять у фланг нашим оборонним редутам у Яблунівці. Саме через Яблунівку і Клебан-Бик пролягає перша основна лінія захисту Костянтинівки, яку вже найближчими днями випробовуватимуть на міцність. Але наразі тут зе ес у вдалося значно сповільнити темпи наступу Зе Ес Ер Еф. Поки що зарано стверджувати про повну зупинку прориву окупантів, які рухалися в обхід Покровська, але вже другий тиждень поспіль ворог тут не має просування. Сили оборони утримали свої позиції в Малинівці та Поповому Яру. Ймовірно, невдовзі настане момент, коли путіністам доведеться вибирати, яким буде основний вектор наступу між Покровськом і Костянтинівкою, адже одночасно два міста вони атакувати не зможуть. Зросли темпи просідання Новопавлівського фронту. Наступаючи безпосередньо на Новопавлівку, росіяни просунулися між Котлярівкою і Троїцьким ще на шістсот метрів і наблизилися до Дніпровщини на відстань до двох кілометрів, а сіра зона зупинилася приблизно за сімсот метрів від адміністративної межі. Далі на південь ворог почав розширювати сіру зону між Богданівкою і Олексіївкою. Частковий наш контроль над Андріївкою добігає завершення, адже штурмові загони окупантів уже прориваються до околиць Олексіївки, що створює загрозу оточення для сил оборони, якщо вони продовжуватимуть тримати позиції східніше. Тим паче, що на сусідній ділянці фронту в Костянтинополі сили оборони втратили практично всі позиції та поступово відходять на захід до Багатиря, де вже місяць тривають зустрічні вуличні бої. Поки Зе Ес У намагаються стабілізувати фронт на лінії Багатир-Олексіївка, путіністи не тільки здійснили прорив до Одрадного та розпочали бої за цей ще один наш укріпрайон, а й зуміли прорвати фронт біля Дніпроенергії. Саме тут, між Одрадним і Дніпроенергією, вони знайшли слабке місце на фронті і зуміли одним махом прорватися вздовж посадок на шість з половиною кілометрів, аж до Комара і Федорівки. Якщо сили оборони не зможуть якомога швидше обрубати цей наступ, то про оборону Одрадного і Багатиря можна буде забути. Нам доведеться відступати далі на північний захід у напрямку Дніпровщини. З іншого боку, Комар є доволі зручним для оборони укріпрайоном і може протриматися кілька місяців, як це було з Костянтинополем, який тримав оборону від лютого. Наразі на околицях Комара тривають зустрічні контратаки, а ситуація динамічно змінюється. Південний фронт ожив. Як і на Сумщині, задля відволікання сил Зе Ес У, росіяни намагаються створити кризу і на Південному фронті. Вони атакували біля Малинівки, Марфополя та Мирного. Ймовірно, будуть ще і інші спроби. Розуміючи це, наші війська також б'ють по логістиці. Звісно, основною ціллю є Кримський міст, стійкість якого днями суттєво похитнулася. І є підстави вважати, що невдовзі цей головний шлях постачання озброєння буде заблокований. Разом з тим ми б'ємо по інших мостах і залізничному сполученню. За останні тижні була диверсія на мості неподалік Чонгару. На залізничній гілці до Мелітополя знищили локомотив у Якимівці, бензовоз під Мелітополем, а також здійснили диверсію на залізниці між Таганрогом і Маріуполем. Ймовірно, у найближчі тижні Південний фронт знову перестане бути одним із найбільш спокійних.
У Верховній Раді цього тижня працювала рекордно мала кількість нардепів. У той час, як загалом в парламенті залишилося лише триста дев'яносто дев'ять народних обранців. Голова Верховної Ради України Руслан Стефанчук запевняє, що це ніяк не впливає на законодавчу ефективність. Приміром, за останні кілька днів розглянули чимало важливих ініціатив. Більше про ухвалені законопроєкти далі у сюжеті.
Цього тижня український парламент ухвалив низку важливих рішень, які стосуються наших захисників, ветеранів та їхніх родин. Так, у першому читанні народні обранці підтримали законопроєкт про створення інституту військового омбудсмена. Новий орган займатиметься скаргами військовослужбовців, перевірками частин та контролем за дотриманням прав у секторі безпеки та оборони. Призначати омбудсмена буде президент.
Діяльність військового омбудсмана охоплюватиме весь сектор безпеки і оборони і стосуватиметься всіх діючих військовослужбовців, включно з резервістами, призваними на службу, добровольцями добровольчих формувань, іноземцями та особами без громадянства.
Це буде такий трошки допоміжний орган до президента України, який буде суто опікуватись саме безпосередньо військовослужбовцями і їх проблематиками з точки зору неправомірних дій з боку їх керівництва.
Оптоволокно для дронів без мита та П Д В. Депутати підтримали два законопроєкти, які зменшать вартість виробництва безпілотників, що управляються через оптоволоконний кабель. Такі дрони стійкі до засобів радіоелектронної розвідки і надзвичайно важливі для оборони держави.
Два питання. Перше – це оптоволокно без розмитнення, без оподаткування для нужд армії. І друге – це можливість передавання деталей для ремонту дронів. Ми конкретно звільняємо для тих, хто робить це для армії, для дронів. Це перша частина цього законопроекту. І друга – це можливість ми надали виробникам нашим, щоб вони могли безкоштовно передавати запчастини для дронів різні.
Служба після шістдесяти. Парламент у першому читанні схвалив законопроєкт, що дозволяє добровільну службу за контрактом громадянам віком від шістдесяти років за умови підтвердження медкомісією відповідного стану здоров'я.
Там є запобіжники через бесіду з командиром, отримання відношення, потім два місяці випробувальний термін. Якщо людина може працювати, до прикладу, водієм, охороняти частину або там займатися якимись інженерними роботами, ремонту військової техніки, якщо командир бачить, що людина спроможна, плюс має Добрий фізичний стан, обов'язково буде військово-лікарська комісія, то ці люди зможуть долучитися до війська за власним бажанням.
Верховна Рада наблизилася до ухвалення закону, який дозволяє оголошувати померлими зниклих безвісти під час війни. Людину можна буде визнати загиблою через два роки після завершення бойових дій, в окремих випадках за півроку з дня зникнення людини.
Суд буде використовувати різні докази. Це можуть бути і покази свідків, і записи, і свідчення командира. Тобто суд буде виходити з того, які, які докази він зможе зібрати в своїй повноті. Тому що це життя людини, і це дуже важливо, щоб суд встановив справедливе рішення.
Також цього тижня парламент підтримав зміни до бюджетного кодексу для реалізації угоди зі США щодо корисних копалин. Таким був цей тиждень у Раді.
Таким цей тиждень побачила редакція телеканалу «Еспресо». Бережіть себе.